Так, друзі, ми наповнюємо ємність для очищення молочної системи ось до цієї мітки чистою водою. Вставляємо. Використовуємо фірмові міні-таблетки для очищення молочної системи, а вони йдуть у комплекті, але ви потім можете докупляти у нас. Один натиск – це біля трьох грамів таблеток. І ось вони там розчиняються. Я не знаю, бачите чи ні, я вам зараз покажу. Вони розчиняються за декілька хвилин. Ми запускаємо програму через меню. Так, старт, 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 water додали, Connect, підключили трубочку. Milk додали міні-таблетки і чекаємо. Дві хвилини і очистка завершена. Так, треба додати ще свіжої води і підтвердити. І як ви бачите, жодних проблем. Це треба робити кожного дня, щоб завжди пити перше якісне, найкласніше cappuccino або лате, і щоб у вас було там чисто, щоб не все працювало так, як слід. Тому, друзі, від того, як ви обслуговуєте кавомашину, напряму залежить, яку смачну каву ви п'єте. Ну і трошки вона промиває себе. Ну все. Окей, будь ласка, завершили. Як ви бачите, капучинатор, система капучинатора така ж сама, як у Єна вісім. Тобто знайомий капучинатор, який треба розбирати і фізично мити теж один раз там на місяць. Обов'язково перевіряти ось цей воздушний жикльор. Зараз вам покажу. Ви знімаєте, і він розбирається. Ось, ви маєте доставати. Якщо не мити часто, ось цю, ось це сопло заліпає молоком і кавомашина не пінить достатньо якісно молоко. Це все розбірне, за яким часом там накопичується молоко, воно засихає, і потім кавомашина погано працює, погано пінить молочну піну. І потім збираємо і на місце. Ну і на магнітиках держиться декоративна кришка. Ось така от історія.